Друзі, всім привіт! І сьогодні я розповім, чим же змазати оптику. Як то зорову, так і фотооптику. Чим я змазував, хронологію розкажу і що за що відповідає. Загалом якось так. Ну а тепер по черзі. Дана коробочка ще з далеких часів, ще з дві тисячі дванадцятого року, коли я почав займатися оптикою. Тут назбирано кілька масел і консистентних, і неконсистентних. Яка різниця? Масла консистентні, тобто змазки консистентні, це ті змазки, які тримають консистенцію. Тобто це не просто масло, яке можна покапати, а це змазка, яка ось вона має консистенцію, її можна намазати. І консистентна змазка робиться із звичайного масла, неконсистентного, з добавленням загущувача. Загущувачі бувають різні, на основі літієвого мила, кальцієвого мила, також літієвих комплексів, кальцієвих комплексів, сульфонат кальцію, полімочовина і е, такі, такі інших. Там є алюмінієвий е, цей загущувач, коротше, їх є дуже багато. Отже, візьмемо коробочку, якою я користуюся здавна, ще з дві тисячі дванадцятого року. Тут є ось така консистентна змазка, досить дорога і хороша, від Камоці. Камоці – це фірма, яка займається пневматикою. І змазка тут хороша, синтетична, з високою температурою каплепадіння. Правда, склад я даної змазки не знаю, але проблем з нею ніколи не було. Мінуси даної змазки, що вона загуста. Вона загуста для фотооптики. Тому до цієї змазки я часто додавав масла. Ну, оскільки консистентна змазка – це базове масло плюс загущувач, оскільки загущувач тут є, тут можна додати чуть-чуть базового масла. Ну, ось в мене є синтетичні силіконові масла різної густини, там двісті, сто. Ось це взагалі рідка, сто є тисяча, дванадцять тисяч п'ятсот. Є ось тисяча. Що стосується такого компаунда, він себе веде непогано, але прям ідеально точно характеристики вгадати нереально. Ну, оскільки ми ж не завод по виробництву змазки. Да, так можна додати, але в дуже незначних кількостях. Тому я почав пошук майже зразу е, хороших консистентних змазок, почав цікавитися ними. І дещо знайшов. Е, ще покажу, ось така є консистентна змазка, дуже густа, силіконова. І є ось така консистентна змазка, це є Цеатім.
І ось цей Цеатім, я на нього покладав колись дуже давно великі надії, але насправді змазка фуфло. Змазка єрундова, вона тече, вона не, не для нашого клімата. І для чого вона, я взагалі не знаю. Або вона виконана так паршиво. Ну, загалом, змазку Цеатім не рекомендую ні для чого. Взагалі ні для чого. Отже, досить хороші змазки, які показують досить непогані властивості ціна і якість, це є змазки на основі е, літієвого мила, тобто загущувач літієве мило. Грубо кажучи, це є літоли. Але цей літол, це не просто літол, це максимальні літоли, які можна зробити. Тобто, наприклад, ось тут в Манол добавлені масла ПАО, тобто це крута синтетика, тобто круте базове масло, плюс літієвий загущувач, плюс присадки. Загалом, не дивлячись, що тут намальований кардан, дана змазка досить непогана. В неї низька в'язкість, правда, і вона себе дуже гарно показала в фотооптиці, на диво. Ніколи з нею проблем не було, але треба вміти користуватися. Всі літоли е, мають хороший температурний діапазон, ну, це залежить, звичайно, ще від базового масла. Ну, в даних літолах базове масло хороше, це все дорогі літоли. Ем, тому температурний діапазон у них хороший. Ну, от в даній змазці, по-моєму, до плюс сто сімдесят, від мінус тридцяти до плюс сто сімдесят, я вже не пам'ятаю. Ага, мінус тридцять п'ять до плюс сто сімдесят. Капле, температура каплепадіння у них всіх висока, там за двісті градусів. Тобто, я не знаю, як треба нагріти дані масла, щоб з них почало виділятися масло. Ось. Це хороші стабільні літоли, які можна рекомендувати. Е, плюси літола, в нього середня вимиваємість водою. Е, мінуси літола, що літол не можна наносити багато. Тобто літол треба дуже чітко, точно наносити по різьбі, так, щоб він з різьби не виходив. Чому? Тому що ось між шарами літієвого мила є оце масло, яке там утримується, і якщо ви багато його навалите і будете часто користуватися, фокусуватися, то це масло почне протікати по різьбі та як керосин текти і може заляпати оптичні поверхні. Тому даного масла треба наносити дуже-дуже трошки. Це стосується абсолютно всіх змазок на основі літія. Причому навіть змазок рідних, бінокольних, скажімо так, комзовських, які теж на основі літія, але їх тоді набивали просто до усрачки. І саме тому комзовська змазка випаровується, і того треба чистити призми і все решта. Ну, колись, може, про це не знали, не знаю. Ось, дані три типи змазки просто різних виробників, ну, по суті, це одно і те же. Це хороші, дорогі літоли. Переходимо далі. Далі маємо таку Mobil Kentaur чотириста шістдесят два. Дана змазка на основі загущувача сульфоната кальція. Е, змазки на основі загущувача сульфоната кальція не бояться вологого середовища. Вони не можуть працювати чуть не у воді. Це єдині змазки, які супер класно тримаються у вологому середовищі. Змазка не є катастрофічно дорога, вона досить демократична, в неї ціна, в неї хороші параметри, вона не кородує, тобто не окисляється, сам метал під нею не кородує, тримається досить довго. Температура каплепадіння теж в неї висока, там двісті з чимось градусів, двісті сімдесят чи що градусів. В неї хороші параметри. Густина у неї чотириста шістдесят сантістокс, тобто густина вище середнього. Вона не густа, але в неї вище середнього. Дана змазка дуже гарно підходить під змазку біноклів, труб і такої зорової оптики. Єдине, що я би не ризикнув даною змазкою мазати латунні вироби. Хоча виробник нічого не зазначає, але все, що містить кальцій, на латунь бажано не мазати. Я не знаю, як себе поведуть е, латунні речі, латунні різьби тих же антикварних е, біноклів, е, зроблених з латуні, так, яких треба зберегти в максимально первозданному вигляді. Тому дану змазку я би не, не ризикнув застосовувати для латунних виробів. Для дюралі, алюмінія, желіза і всього решту вона працює ідеально. Дуже гарна змазка, рекомендую. І ще два брата-акробата. Дані змазки вже не на, не на основі сульфоната кальція, а на основі загущувача полімочевини. Змазки чим відрізняються? Дана змазка рідша, дана змазка густіша. Дана змазка базове масло гідрокрекінг, тут повна синтетика. Ось оця змазка дозволена для використання в харчовій промисловості. Тобто вона не е, має нічого шкідливого абсолютно. Плюс її можна використовувати на гумі, пластику і всьому решту. Дана змазка є дуже дорога, але вона себе оправдовує. Чому я взяв і цю, і ту? Не тому, що та дешевша, а тому, що тут густина чотириста шістдесят сантістокс, і вона, скажімо так, чуть гуще середнього. Тобто, грубо кажучи, це те саме, що попередня змазка на сульфонату кальція по характеристиках. Єдине, що вона дорожча, крутіша і синтетичніша. Ось така вона. Змазки на основі полімочовини не окисляються протягом тривалого часу, можуть працювати дуже довгий період. Тобто це єдина змазка, яка закладається на весь срок служби роботи підшипників. Тобто може бути і на п'ятнадцять, і на двадцять років. Навіть так. І цю змазку не потрібно міняти, вона не вимивається і не окисляється. Що стосується даної змазки, це по суті то саме, чуть інше базове масло. Е- і вона сто п'ятнадцять сантістокс. Тобто вона в чотири рази рідша, ніж дана змазка. Такого вона кольору, така желейка тримається.
Е, ще із плюсів е, змазок на основі полімочовини слід зазначити, що вона не розтікається і вона в такому, в такій желеподібній формі тримається дуже довго. В принципі, на цьому змазках все. А, не все. Є ще ось така силіконова змазка, максимально густа. Це для екстрених випадків, коли треба е, загнати якусь максимально густу змазку в окуляр, коли там е, люфт різьби просто, не знаю, пів міліметра. Коли там жодна інша змазка е, не буде густо працювати, буде просто окуляр прокручуватись, і коли він постійно збивається, звісно, це нервує, це мішає роботі. Тому ось така змазка. Це є змазка Hyundai, вона силіконова. Які плюси даної змазки? Ну, в принципі, вона густа, вона е, дозволяє роботу з гумою, з пластиком і металом. А також е, мінуси даної змазки. Мінуси даної змазки, що при потребі її дуже важко вимити. Силіконові змазки вимиваються е, виключно сумішю легких вуглеводнів, тобто бензина, і етилацетата. Спирти адекватно дану змазку не вимивають, як і вода. Ось така густа змазка. Як ми бачимо, одною змазкою на всі випадки життя обійтися нереально, тому завжди треба мати якийсь комплект змазок. Ну, в мене їх багато, можна сказати, навіть забагато. Ось, я до цього дійшов сам, але е, можна залишити, грубо кажучи, ось так, от три оці змазки, і, в принципі, більше нічого не треба. Тобто, якщо фотооптика і треба, щоб нормально крутилося з точною підгонкою різьби, то можна використовувати дану змазку, яка рідша. Для всього решта можна використовувати дану синтетику, яка дорожча. І якщо щось прям болтається, можна загнати супер густу змазку, щоб воно не болталося. І, в принципі, що стосується виробництва. Ну, тут, напевно, Корея, тут нема нічого. Далі, полімочовина, це у нас Made in U S A. Далі, полімочовина Made in U S A. Сульфонат кальція Made in Germany. Наш літольчик хороший Made in France. І даний літольчик маємо Літванія. Тут просто вказано Made in Europe. Загалом якось так. Кому сподобався даний лікбез, ставте лайки, підписуйтесь, буде ще.